Бог сходить до рівня нашої любові. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю сьомого Великоднього тижня. Коли Ісус явився своїм учням і коли поснідав з ними, каже Симонові Петрові: Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж оці? Той каже йому: Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: Паси ягнята мої. Каже йому знову вдруге: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Той каже йому: Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: Паси вівці мої. Каже йому втретє: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Засмутився Петро, що сказав йому втретє, чи любиш мене? І каже йому: Господи, ти відаєш все. Ти знаєш, що люблю тебе. А Ісус йому говорить: Паси вівці мої. Воістину, воістину кажу тобі, коли ти був молодший, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, й інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш. Він сказав це, зазначаючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, говорить йому: Іди слідом за мною. Любов дає мир і несе в собі почуття безпеки. Ми створені, щоби любити й нести любов іншим. У любові наше серце наповнене почуттям захищеності. На перший погляд може здатися, що Ісус ставить Петрові таке провокаційне питання і не раз запитає його про це. Чому Ісус аж тричі питає Симона Петра, чи любить він його? В оригіналі тексту, коли Ісус питає, чи ти любиш мене, у двох випадках використовується слово «агапе». Агапе – жертовна любов, безкорислива, що навіть життя своє можна віддати. А Симон Петро відповідає, що любить його словом «філео». Це також означає любити, але любити як друга.
Коли ж Ісус запитав Петра втретє, то не використав слово агапе, а філео. І Симон відповів йому втретє, що він філео, любить Ісуса як найближчого друга. Чому Ісус втретє запитав по-іншому? Христос хотів, щоб Симон любив його жертовною, відданою любов'ю. Але побачив у відповіді Петра, що він не готовий любити такою любов'ю, а тільки філео. І тому втретє Ісус використав те саме слово «любити», що і Симон, ніби зійшов на його рівень любові на той момент. Ісус не став вимагати від нього надзвичайного, а просто зійшов до рівня Петра та дав заповідь благословення пасти вівці і йти за ним. Ісус ніколи не вимагає від мене того, що я не можу зробити. Він сходить до мого рівня, щоб допомогти мені. Христос зійшов на землю у людському тілі, щоб наблизитися до мене і спасти мене від гріха. Він дає мені нове життя ціною свого життя. Чому Ісус питається тричі? Хіба замало було двох разів? Ми знаємо, що коли Ісуса схопили та повели до Понтія Пилата, то Петро тричі зрікся Його. Христос цим питанням хоче зруйнувати ті слова, які сказав Симон: «Не знаю я Його». Попри те, що Симон зрікся Ісуса тієї ночі, він стає учнем Христа, проповідником. Любов, яку заповідає нам Христос, руйнує будь-які кайдани і прокляття та приносить свободу. Попри слабкість і гріховність Петра, Ісус закликав його проповідувати Царство Боже іншим. Кожен з нас може бути учнем Христа. Залежить тільки від нашого бажання. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.